Цікаво, ну бачите, напевно, все-таки не дарма Путін починає створювати ось цю внутрішню армію, тому що процеси можуть запустити внутрішні протистояння. Ну, а ми традиційно, після того, як стає відомо про черговий арешт, переслідування в Росії, ну, в всякому разі, про такий гучний зашквар, як з Ігорем Гіркіним, ми, ми активно реагуємо. Отже, його зараз направили до СІЗО, а українці у відповідь, поки його туди направляли, реагували жартами, мемами, відповідними коментарями. Ну і наші журналісти традиційно зібрали вершки, найдотепніші, найоригінальніші і найцікавіші. І просто зараз ви можете подивитися і посміятися.
Гіркін. Актуальне питання. Що з обличчям? Тривожно. Усі чекали, що воєнного злочинця повезуть на суд у Гаагу, а повезли в Москву. Російські пропагандисти прозріли і побачили кримінальну історію Гіркіна. В мережі жартують з подвійного прізвища терориста чи подвійної особистості. Схоже, що російський репер Оксімірон наспівав Гіркіну в'язницю. Стрілкова помітили в білоруському таборі поруч із Пригожиним. Кажуть, що Гіркіна підселили в камеру до Суровікіна та Навального. Тепер вони скільки завгодно можуть влаштовувати свої дебати за ґратами. В мережу вже навіть потрапив анонс до нових спорів російських в'язнів. З Гіркіним Стрілковим все ясно. Так а наступний хто?
Се ля ви, как говорится.